Far too heavy to bear.
Вітаю всіх. Розібрався я, чому вони не хотіли йти працювати. У них не було інструмента. І все треба скидувати ось сюди. У приміщення там, де сховище. Заходите там, де сховище, нажимаєте скринька і скидуєте. Наприклад, якщо лісоруб, то скидуєте туди сокиру або бронзову, я вже бронзову зробив. Потім що ми ще? Ну, сокиру, ножика скидуємо, там їжу, що ще там, дерево, таке все інше. А от воду я ще не можу до Петра. Я вроді би воду сюди кидаю, але вони коли пить хочуть, то приходиться розносити своїм жителям.
Conversations about the weather,
Треба розносити по скриньках.
children, politics.
От я беру отаке відро з водою, набираю води і їм ложу. Не знаю чому я зараз покажу, я в управлінні, в управлінні поставив, переключу щас тут видобуток, і в мене є колодязь. У мене тут людина на колодязі є, бачите, стоїть. Він воду добуває. Ось є відро з водою. А от чому він не розносить по всіх домах, оце я навіть не знаю. Оце таке. Ну, саме головне, що він добуває воду. І вона знаходиться, щас я покажу, де вона знаходиться.
I saw stranger things.
Ось тут у бочки. Я зазвичай забираю ту, що з водою, а пусті туди закидую. І він таким образом працює собі. Я, я не трогаю його, він не трогає мене. Так, так, зробив я кузню. Що тут ми можемо робити? Ми можемо робити мідні злитки, олов'яні злитки, бронзові, залізні злитки. Потім ми можемо на верстаку, я вже відкрив. Так, дерев'яні молотки, це все зрозуміло. Потім кам'яна зброя, кам'яні інструменти, є дерев'яна зброя. Ну це все не те. Дивіться, ось сюди підходимо, ковадло. Тут уже мідні інструменти, мідна зброя, бронзові інструменти, бронзова зброя, залізні інструменти і залізна зброя. От в мене мідні інструменти всі відкриті, тільки матеріалів в них не вистачає. Потім іде мідна, це вже зброя, да, це стріли, мідний спис, мідна стріла, мідний болт. І що тут ще? А це вже бронза, бачите, вона не відкрита. Щоб відкрити, треба технологію вивчити. Поки що я не дійшов до цієї технології. І збудував собі ще один будинок. Ось цей великий будинок, трохи більший, ніж у мене. І переселився сюди.
Better take.
Ну, і в принципі все. Що там мені ще потрібно буде по технологіях? По технологіях. Так, оце я простий дім створив. Потім треба буде сарай вивчити, технологію сарай для видобутку, сховище ресурсів. І коли ви відкриваєте, ви можете за копійки, за ці монети відкривати там глиняний, глиняний квітковий горщик, проста дерев'яна лавка. Наприклад, буде ось дім великий. І тоді можна буде мебель якусь, тут ворота і всякі велика дерев'яна сівалка, і тобто відкривати. Тут я зараз покажу на де тут ось мисливський будинок. Бачите, в мене тут вже все куплено, я всі, всі креслення покупляв. Тобто я вже можу це все створювати. Лук, кам'яну стрілу, кам'яний спис, факел. До речі, як я заробляю, у мене вже тисяча шістсот дванадцять монет. Як я заробляю? Я беру списи, от дерев'яні списи в руки і йду мисливством займаюся. Да, буває, мене вбивають, покажу, на якому місці добре мисливством займатися. От в цьому, десь в цих місцях водяться ці кабани. Вони через деяке время спавняться, їх поки що немає. Їх вбиваєте, якщо їх троє, то краще тікати, бо вони вас заколять своїми ікла, іклами. Як по, по одному їх вбиваєте, або луком, якщо у вас є лук. Далі, якщо пройти десь оце в цих місцях, потім на цій стороні, тут треба переходити, дивитися. Отут водяться ці зуб, зубри. От зубри теж, з них дуже багато м'яса і дуже багато шкіри. Я зараз покажу. М'ясо я вже пожарив і попродавав, і деяке засушив і жителям пооддавав. Щас я відкрию. Бачите, я вже і за бронзовими злитками, злитками, бронзові злитки поробив. Це я ходив уже в шахту. Шахту я покажу, де. Ось мідна руда, у мене п'ять штучок, і в мене вже дев'ять, дев'ять злитків. Це я на кузні зробив. Насіння понаходив, коли ходив на полювання, там є, бува, бочки валяються різні занедбані оце ці місця, і там є, валяється куча всього різного корисного. Так, що я хотів показати? Шкіра. Дивіться, скільки я аж двісті тридцять дві штуки вже набив, двісті тридцять дві. Оце я сюди скидаю, тут вмістимість тисячу, тисячу кілограм, так що сюди можна накидувати усе в сховище ресурсів. Так, і на карті я ще хотів показати, де е, я ходив, яку я шахту знайшов. Ось тут шахта. Якщо я так думав, якщо тут построїти біля входу сховище, сховище, то можна буде добувати, і вони, ці всі сховища, в якому я зараз знаходжуся, вони між собою зв'язані.
Тому що ви тут, там закинете і без проблем можете користуватися і там, і там, ну, щоб швидко перекидувати вантаж. Щоб не бігати от аж отсюда, бігати сюди, ви тут положите, тут сховище, наприклад, наприклад, побудували, і сюди можете собі потім прийти, і у вас все буде. До речі, кроляча пастка, треба піти подивитися, може вже м'ясце якесь зловив. Так, де тут? Де вона, де вона, де вона? Тут пробіжимося. Вона через деякий час ламається. А ось вона. Це самий лінтяйський спосіб. Ви поставили пастку, і все. І у вас скільки? одинадцять м'яса і шість хутра чи два хутра. Зараз я точніше подивлюсь, скільки м'яса мені впало. одинадцять, да, м'яса. Це м'ясо риби. Це я знайшов, до речі, теж ходив по лісу. І хутро, да. Зараз подивлюсь, шість штук. Ну, нормально, в принципі, за одну таку. За один заход, як кажуть. Гриби можна збирати щас осінь, ось такі гриби пап. Де вони тут? Гірчак. Потім ще там інші. Може, ви бачили в інших відео, я їх бігав теж, з них можна робити всякі супи. До речі, як, якщо я не помиляюсь, я ще зробив десь кухню. Десь ще є кухня.
I would have a couple of suggestions.
Чи не робив, чи не встиг я зробити, не пам'ятаю. Щас я гляну по, по своїх постройках, це буде набагато швидше. Виробництво, кузня, майстерня, сховище, полювання. Ні, не зробив кухню. Надо буде ще буде зробити кухню. Ну, тобто можна дуже разними видами заробляти гроші, потім платити податки, можна поселити до себе дівчину якусь, познайомитись, заробити. А, через деякий час можуть діти появитися. Так що і, і ви селите в кожен будинок чоловіка і жінку, і в них і, і більше ви не можете, тобто дві людини ви можете поселити, а потім через деякий час у них може, може з'явитися дитина. Так. Ну, і на цьому дякую. Дякую за підписки, за коментарі, за лайки, за підтримку і до нових зустрічей.